Та ти її бий по чолі.
Очі закрий. Виколупаємо їй спочатку очі.
Та можеш голову відрізати. Вона вже все, вона вже потеряла сознание.
Ага, вже все. Зараз моє сознання включиться.
Вона вже прийняла цей обезболюючий.
А де перерізати? Де вона, чим вона, як вона дихає? Ну скажи.
Ну так і ріж попри зябра.
Пакет їй на голову
Це живодьор.
Я так і знала, що ти так скажеш. Ти спеціально це сказала, тримав? Біля тебе навчишся всього, що хочеш.
Щось є там всередині, не дивись. Крові да буде. Ну є ікра?
Не знаю, що це таке?
Печінка, що це? Легені, це печінка, Вась.
Ось як вздихає.
Все вже. Печінка, наверное.
Печінка.
О, палець, бач? Кольцо є, бач? Диви, там кольцо.
Золоте. Палець з рукою відкушений, да, диви. Ну.
На нігті лишилися.
Каже, де, я не годна, вже голову відтяла, каже. <laughs>
О. О.